Кризова комунікація та протидія сексуальному насильству. У Чернівцях протягом тижня провели два тренінги, під час яких обговорювали ці дві важливі теми. Чому вкрай необхідно не мовчати про це, розповідаємо у наступному сюжеті.
Ми з понеділка працюємо за темою кризова комунікація. Що таке кризова комунікація, які елементи є кризової комунікації, складові є, і як використовувати ці складові під час війни в будь-яких регіонах, де ми живемо, на рівні нашої родини, на рівні нашої громади, а на нашому робочому місці. Після тренінгу з кризової комунікації ми проводимо тренінг сексуальне насильство під час конфлікту, а саме сексуальне насильство, протидія сексуальному насильству під час війни.
Суть тренінгу полягала у синергії громадськості, органів місцевого самоврядування і державних інституцій, аби виявити і пропрацювати кризові моменти, які є на локальному рівні, розповідає Юлія Дубешко-Джус.
В рамках цих тренінгів ми залучали орієнтовно більше 10 спікерок, причому тренерок і спікерок, причому були як міжнародного рівня тренерки, які представляли ті структури, які фінансують цей захід і які системно займаються темою протидії насильства, безпеки, розширення прав жінок. Це і організації жінок-миробудівниць, і представниці ООН були також в нас на заходах.
Учасниця і спікерка тренінгу Лідія Нестеренко каже, тема кризової комунікації в наш час є важливою, адже ми щодня зіштовхуємось із конфліктними ситуаціями.
Учасники цього тренінгу – це люди, соціальні працівники, вчителі, представники освіти. І це ті, хто постійно працює з людьми, тобто це ті, хто постійно стикається з певними конфліктними ситуаціями. І володіти окремими навиками, як слухати людину, як допомогти їй почати розмову і говорити про щось складне, що трапилося в її житті, як підтримати і супроводжувати на цьому шляху, це дуже важливо. І тому можливість поділитися тими знаннями і навичками, які в мене є, саме це привело мене на цей тренінг.
Ще однією лекторкою на тренінгу стала Наталія Волкова.
В другому тренінгу я лекторка, і моя панель – це вікарна травма, це травма працівників допомагаючих професій. Багато людей працюють з людьми, з конфліктами, і вони мають травму вигорання. Ми пропрацьовували на цій панелі превенцію вигорання, як її ідентифікувати, як не впасти в депресію, для того, щоб не отримати професійний цинізм і надавати ці послуги якісно.
Про сексуальне насильство потрібно говорити, переконана представниця Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Тетяна Звінко.
Цей тренінг дав зрозуміти, що саме ця форма насильства на даний час є надзвичайно важливою і гострою, особливо під час воєнного конфлікту і повномасштабного вторгнення.
Ми могли ознайомитися з практичними кейсами жінок, які постраждали під час сексуального насильства. Чим більше населення буде ознайомлене з цією проблемою, ми зможемо з нею працювати.
Елла Ламах розповідає, такі тренінги проходять у різних областях нашої держави, аби охопити якомога більшу кількість жінок.
Ми їздимо по різних куточках України і проводимо подібні тренінги в різних областях. Для нас важливо говорити під час війни в Україні, що важливо для жінок – це лідерство, знати про свої права, які є небезпеки для жінок під час війни, як вони можуть допомогти своїм родинам, собі особисто, громадам, в яких вони живуть.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.